Все могут короли, все могут короли, и судьбы всей земли вершат они порой. Но что ни говори, жениться по любви не может ни один, ни один король, не может ни один, ни один король. Но что ни говори, жениться по любви не может ни один, ни один король, не может ни один, ни один король.
Так співається в одній веселій пісні. Та чи треба співати про це весело? Володарі земель, багатств, доль. Чи були вони по-справжньому щасливі, творячи історію і розпоряджаючись життям інших? З найдавніших часів династичні шлюби були гарантом виконання міжнародних договорів. Батьки-монархи вирішували долю своїх дітей, єднаючи їх шлюбом з тією чи іншою людиною, часто розлучаючи з коханими. Але чи мали вони право позбавляти щастя рідної дитини? Це питання дуже риторичне, адже діти повинні виконувати волю своїх батьків, а тим більше діти монархів. Батьки ніколи поганого не порадять. Та чи знають вони, від чийого погляду спалахує вогонь у серці? Напевно, знають, бо й самі колись були такими. І їх так само розлучили з коханими і принесли у жертву державним інтересам. Погляд, дотик, обійми, поцілунок коханої людини – найкоштовніші скарби світу. Чи могли монархи дозволити собі таке? Хіба що лише з фаворитами, які невідступно слідували за своїми володарями. Не винятком була й доля князів нашої землі. Київська Русь – одна з найвеличніших держав середньовіччя. Її боялися, нею пишалися, на її допомогу сподівалися. Свою могутність вона почала здобувати ще при княгині Ользі. За Володимира Великого стала найбільшою державою у Європі та досягла неабиякого авторитету у світі. А за Yaroslav Мудрого досягла своєї величі. Саме Yaroslav став зірцем політика миру, який досяг спокою у своїй державі завдяки міжнародним угодам, скріпленим династичними шлюбами своєї сім'ї з королівськими домами Європи.
Матір'ю Yaroslav була полоцька княжна, з якою його батько Володимир одружився, прагнучи миру зі своїми сусідами-половцями. Можливо, приклад батька підказав узяти собі за дружину дівчину не зі свого краю. Так чи інакше, але дружиною князя стала дочка шведського короля Інгігерд. Цікавий факт – заручин Yaroslav з Інгігерд. Справа в тім, що дівчина задовго до київського князя була заручена з норвезьким конунгом Олавом на прізвисько Товстун. Були вже призначені дата та місце весілля. Свято мало відбутися на шведсько-норвезькому кордоні на березі річки Ельви. Та коли наречений зі своїм оточенням прибув на місце урочистості, зі шведської сторони взагалі ніхто не з'явився. Як потім довідався Олаф Товстун, батько Інгігерд на прохання послів з Києва віддати дочку за князя Yaroslav дав попередню згоду. Такі дії шведського короля могли спровокувати серйозний військовий конфлікт між Швецією та Норвегією. Але конунг норвезький, незважаючи на таке приниження і недовго думаючи, швидко одружився на іншій дочці шведського короля Астрід. Це стало справжньою несподіванкою для батька нареченої, бо весілля відбулось навіть без його благословення. Мабуть, по любові. Через півроку до Швеції знову прибули посли з Києва, щоб перевірити, чи виконає король свою обіцянку віддати Інгігерд за Yaroslav. Цього разу він стримав своє слово. Інгігерд змінила віросповідання і після хрещення отримала нове ім'я Ірина. До речі, сам Yaroslav мав хрещене ім'я Георгій. Про це згадується у повісті минулих літ. Незважаючи на те, що Ярослав Мудрий відібрав наречену у норвезького конунга, стосунки між Руссю і Норвегією, як і між Руссю і Швецією, склалися дружні. Можливо, цьому сприяла сама Інгігерд, бо вона кохала Олава Норвезького. Доказом цих почуттів можна вважати його переховування на Русі після поразки з конкурентами у боротьбі за норвезьку корону. А свою високу довіру до Yaroslav Олаф довів, залишивши свого сина Магнуса при київському дворі, коли повертався на батьківщину продовжувати боротьбу за престол. І зовсім родинні стосунки між ними склалися у 1043 році після весілля доньки Yaroslav Єлизавети та брата норвезького короля Гаральда Суворого. Вона народила йому дві дівчинки, але їх шлюб тривав недовго. Через 5 років чоловік звинуватив дружину в небажанні народити йому хлопчика і розлучився з нею. Це тільки зараз, у 21 столітті, ми знаємо, що стать майбутньої дитини від матері не залежить. А у середньовіччі так не вважали і продовжували вірити у забобони. Вагітні жінки, сподіваючись на хлопчика, їли якомога більше м'яса і спали поруч зі справжньою зброєю. Але після розлучення і одруження на іншій, Гаральд не відправив Єлизавету на Русь, а залишив у Норвегії.
До речі, Гаральд двічі просив руки Єлизавети. Перший раз на початку 1030-х років, але йому було відмовлено. Чи то сама дівчина відмовила, бо вважала його негідним своєї руки, чи то Yaroslav мав намір віддати свою дочку за більш почесного нареченого. Невідомо. Але друга спроба Гаральда через 10 років закінчилася щасливо. На той час він же розбагатів на службі у візантійського імператора, мав гучну славу мужнього воїна і був найбажанішим претендентом на норвезький престол для місцевої знаті. За таких обставин Yaroslav, звісно, із радістю погодився на шлюб Єлизавети та Гарольда. Тож після весілля Гарольд став королем Норвегії, а Єлизавета – королевою.
Але повернемось до Yaroslav. Чому ж він вибрав собі за дружину саме шведську принцесу? З цього приводу існує багато думок. Одні дослідники вважають, що таким чином Yaroslav хотів навести лад на північних кордонах Русі, які перебували під постійною загрозою вторгнення шведів. Інші вважають, що Yaroslav хотів створити антипольську коаліцію, бо довгий час відносини між Польщею і Руссю були не досить дружніми. Причиною був давній конфлікт між Yaroslav і його братом Святополком Окаянним, який доводився польському королю Болеславу Хороброму зятем. Як розповідає повість минулих літ, Святополк підступно вбив своїх братів Бориса та Гліба і захопив київський престол, порушивши заповіт батька. Yaroslav виступив зі своєю дружиною, маючи намір помститися за братів. Святополк одержав у битві поразку від брата та втік до Польщі, де й переховувався до самої смерті.
Крига між обома державами почала танути тільки після смерті Святополка і Болеслава, коли польський престол посів король Казимир, а на київський більше не залишилось претендентів, адже Yaroslav був старшим серед живих братів.
Щоб забезпечити мир на західних кордонах, Yaroslav заключив мирний договір з Казимиром і віддав йому в дружини свою сестру Марію Добронегу, а сина Ізяслава одружив на сестрі Казимира Гертруді Олесаві у 1039 році. За це Казимир повернув Yaroslav воїнів-русичів, яких було захоплено у полон ще за Болеслава. Доню Анастасію Ярослав Мудрий сватав німецькому імператору Генріху III у 1042 році. Але Генріх III не погодився. Причиною відмови було те, що він вже був заручений з іншою, набагато раніше, ніж надійшла пропозиція від Yaroslav, і саме у цьому році взяв шлюб зі своєю нареченою. Київський князь, звичайно, образився, але розривати стосунки з Німецькою імперією не став.
Через деякий час Анастасія була віддана за Андрія, сина Валузи, племінника короля Угорщини Іштвана І Святого. Варто знати, що рідний і єдиний син короля загинув під час битви, і тому спадкоємцем престолу спочатку став його брат Валуза, а після Валузи престол посів Андрій, і Анастасія стала королевою Угорщини. А ось відносини з Візантією тривалий час були дуже напружені. Прагнення Києва відійти від впливу Константинополя як у релігійних, так і у політичних питаннях не входило в плани імперії. А сварка руських та грецьких купців на Константинопольському базарі, яка нанесла величезних збитків русичам та призвела до вбивства одного зі знатних руських купців, стала іскрою у розв'язанні збройної боротьби між двома державами. В результаті Yaroslav відправив морем свого сина Володимира та воєводу Вишату з військом до Константинополя. Руська дружина потрапила у сильний шторм і втратила більше половини своїх кораблів. Володимир з частиною воїнів повернувся на батьківщину, а решту військ разом з воєводою Вишатою викинула на берег, де вони потрапили у полон до візантійців на 3 роки, поки Ярослав Мудрий і Костянтин IX Мономах не заключили перемир'я та не скріпили його династичним шлюбом між сином Yaroslav Всеволодом та дочкою візантійського імператора Марією.
Напевно, найвідомішим династичним шлюбом дітей Yaroslav став шлюб його доньки Анни з французьким королем Генріхом І. Цікаво й те, що знайти дружину саме з київського великокняжого дому Генріху І порадив ніхто інший, як німецький імператор Генріх III. Той самий, який відмовився взяти собі за дружину іншу доньку Yaroslav – Анастасію. Але Анну й досі люблять і пам'ятають французи і як свою королеву, і як киянку, нашу землячку.
Навіть такий короткий перелік родинних зв'язків Yaroslav з іноземними монархами свідчить не тільки про прагнення київського князя жити в мирі з усім світом. Не претендуючи на довершену кінцеву думку, ми бачимо в цьому факті те, що по суті вся родина Yaroslav мала призначення бути послами батька в європейських державах. Як же треба було виховати своїх дітей, щоб вони стали його правдою на інших землях? І тим не менш, якщо говорити про найбільший дар людини – любов, то яку невимірну втрату понесли діти Yaroslav та й сам Yaroslav, виконуючи своє призначення.
Але історія про те не повідомляє. Теми почуттів історія віддає поезії. Хоча Анна, дочка Yaroslav, ввійшла в історію і як королева Франції, і як переможеця в боротьбі за право кохати. Але про це вже окрема історія.
Mais pourquoi, mais pourquoi tu ne parles pas chaque fois, chaque fois, on fait toujours semblant que c'est lui d'aujourd'hui. Tu le sais qu'il m'ennuie. C'est pour toi, c'est pour toi que mon cœur est loin. Aimez-moi, aimez-moi, j'ai déposé les armes, je suis tellement folle de toi. Je te veux encore une fois. Ah, l'amour, l'amour, je ne l'aime pas, ni même un jour sans toi, c'est ben, ben, je te veux encore une fois, une fois seulement. Ah, l'amour, l'amour, je ne l'aime pas, c'est son retour sans toi, c'est ben, ben, donne-toi, fais-moi rêver, encore une fois, tu le sais, je ne cherche pas loin de toi. À l'amour, à l'amour, oui toujours, toujours, à l'amour. À l'amour, l'amour, je ne l'aime pas, ni même un jour sans toi, c'est ben, ben, je te veux encore une fois, une fois seulement. À l'amour, l'amour, je ne l'aime pas, c'est son retour sans toi, c'est ben, ben, donne-toi, fais-moi rêver, encore une fois, tu le sais, je ne cherche pas loin de toi. À l'amour, à l'amour, oui toujours, toujours, à l'amour.